Чули вже про нову AI-магію від TikTok і Adobe? Уявіть, ви просто пишете короткий текст, а через кілька секунд маєте готове відео для соцмереж. TikTok нещодавно розширив свій набір інструментів Symphony, і тепер ці AI-засоби доступні не тільки всередині самої платформи, а й на Adobe Express та навіть на WPP Open для креативних агентств. Що це означає? Тепер можна створювати стильні TikTok відео майже автоматично. Наприклад, запостити фото або кілька слів і отримати брендовий ролик тривалістю 5 секунд. Або використати цифрові аватари, які показуватимуть товари як справжні люди. Особливо круто, що Adobe Express теж прокачав свої AI-фічі. З'явились нові можливості типу Clipmaker або Dynamic Animation, які дозволяють швидко редагувати відео, видаляти шум або автоматично створювати варіації контенту. Це ідеально, якщо потрібен швидкий, але якісний контент для соцмереж. Чесно, трохи дивовижно, як далеко все пішло за останній рік. Ще недавно треба було повноцінну зйомку організовувати, щоб отримати хоча б хвилинне відео, а тепер справитись можна без камери взагалі. З вами був згенерований аватар Анни.